Як говорити з дітьми про війну? Українські батьки не раз задавалися цим питанням. Чи казати взагалі про воєнний стан, якщо дитина малолітня і живе у тилу? Як зрозуміти, чи переживає вона травмуючу подію знову і знову, якщо така була? Чи нормально, коли діти грають у війну? Як зрозуміти, що щось не гаразд і час звертатися до спеціаліста? Від цього виру запитань голова йде обертом. Ви хотіли дізнатися, ми запитали у психолога замість вас.
Моєму племіннику скоро виповниться 5. Він живе на заході України і йому спеціально не розповідають про війну. Але дідусь з бабусею дивляться новини, він щось десь почує, звісно, він чує звуки повітряної тривоги і йде в укриття. В місті, де він живе, було кілька прильотів, які він чув, і знає, що то вибух, але не знає його причину. Однак він все одно почав грати у війну, стріляти москаля та в грі розділяти солдатів на наших та не наших. Чи нормально, що він почав грати в такі ігри? Він сам нічого не запитував, чи варто розповісти йому щось про війну. Проблема розмови з дітьми про війну. Відповідає арт-терапевтка Ірина Фролова.
Коментарі з приводу дітей я буду надавати зараз як арт-терапевт, який працює з дорослими, що переживають про дитячий стан.
Говорити чи не говорити про війну?
Порада психологів – говорити. Однак сідати з дитиною за стіл переговорів із фразою «нам треба серйозно поговорити» і вивалювати всю правду про війну не варто, в якому віці вона не була. А от пояснити простими словами речі, які відбуваються, наприклад, чому лунає повітряна тривога, чому ви йдете в укриття, та відповідати на питання, які виникають в дитини, необхідно.
Так чи інакше, діти будуть про це чути. І краще, щоб про такі речі вони чули від батьків. Ну, не може з'явитися в дитячому світі якесь нове масштабне явище, наприклад, як ми ходимо під час тривоги в укриття, і дитина не розуміє, чому ми туди ходимо.
Як говорити з дітьми про війну?
Чесно, але без драматизму. В розмовах батьки мають поводитися обережно, не нагнітаючи ситуацію, якщо є небезпека. Усі пояснення мають бути спокійними, виваженими і простими, без зайвих емоцій і страху. Головна мета розмови – заспокоїти дитину, а не залякати.
Ми не створюємо навколо цієї теми якусь додаткову страшну атмосферу. Якщо є якісь питання, ми відповідаємо і ставимо теж питання: а звідки ти про це дізнався? А хто тобі це сказав? Не про сам факт війни, а, наприклад, про якийсь її аспект. Чим менша дитина, тим коротші речення в поясненні повинні бути. Якщо це вік, скажімо, до 5 років, можемо взагалі на мультиках якихось пояснити, на лего-персонажах можемо пояснити.
Не вдавайте із себе психолога. Якщо дитина пережила травматичний досвід, а ви прочитали в інтернеті, що усі емоції треба обговорювати, обов'язково треба все пережити і не тримати в собі, забудьте. Ви не спеціаліст і не знаєте, який спосіб прожити емоції підійде саме вашій дитині в саме цій ситуації.
Ми не намагаємося з дитини будь-якими способами витягнути, а що ж вона там про це думає. Тому що якщо це робить не спеціаліст, то можемо ще раз додатково травматизувати дитину. У нашої психіки є свої захисні механізми. Ми стараємося максимально бережно, без оцього, знаєте, пориву залізти в душу і там, значить, пролікувати все. Не треба. Наша психіка частину певних симптомів і наслідків здатна проліковувати самотужки.
Якщо ж обговорити все-таки хочете, то варто робити це обережно, не згадуючи якихось конкретних страшних подій, адже саме їх психіка могла витіснити. А ви, нагадаємо ще раз, не психолог, щоб з цим працювати.
Можемо з нею акуратно говорити про те, що «а от пам'ятаєш, ми тоді були в такому-то місті. А що тобі згадується?» Ви не знаєте, може дитині згадається не жах, який вам закарбувався в пам'ять. Може дитині запам'яталося щось інше, як вона їла соковите яблуко, умовно кажучи. І от тоді ми вже не докопуємося, ми їй не нагадуємо, що «о Боже, а ми проїжджали, а там була отака машина».
Як зрозуміти, коли щось не так?
Спостерігати. Ніхто не знає вашу дитину краще, ніж ви. Саме ви знаєте, як було раніше і як зараз, коли це почало змінюватись і з якого моменту дитина стала іншою. Якщо дитина повністю замкнулась і не хоче говорити, це явний знак, що потрібно йти до спеціаліста. Але є й непомітні ознаки. Змінилась поведінка, є зміни в апетиті, у сні, у спілкуванні. В такому разі теж варто бити на спалах.
Слідкуємо за тим, а як вона реагує на фізичний контакт з батьками. Так? Наприклад, раніше вона любила обійматися, а зараз сторониться. Якщо у неї абсолютно змінилися вподобання. Раніше, скажімо, любила виходити на вулицю, а зараз хоче тільки сидіти вдома і все. Якщо змінився апетит, якщо є проблеми зі сном, якщо є проблеми з агресією, це вже, звичайно, перші дзвіночки для того, аби звернутися до спеціаліста. Але спеціаліст повинен бути такий, який працює саме з дітьми.
Ще один спосіб дізнатися, що відчуває ваша дитина – слідкувати за її грою. Саме там можуть проявлятися емоції, переживання і травматичні події.
Зараз дуже багато дітей грають у війну. Чи думаю я, що це погано? Ні. Я думаю, що саме через гру дитина і може максимально безпечно для себе проживати ті психічні процеси, які відбуваються у неї всередині. Це певний процес відігравання психологічних якихось нюансів, які всередині відбуваються, так? І тієї інформації, яку так чи інакше діти щодня чують.
Війна – це те, що відбувається у нашій країні щодня. Ви ніяк не вбережете від цього дитину, як би вам того не хотілося. Тож не робіть з цієї теми табу. Але й коли щось говорите, пам'ятайте, перед вами дитина, яку варто заспокоїти, а не налякати. І якщо ви у чомусь сумніваєтесь, зверніться до спеціаліста.